У мене така робота сезонна, і тому маю надію приїжджати до Тернополя і частіше зустрічати захід сонця, як тільки буде така можливість.
Жити під мирним небом над головою.
Відпочивати особливо не, нема куди відпочивати зараз їздити, бо так, ну, війна зараз не, не дуже до відпочинку. Ну так, з дітьми хіба на дачу.
Відпочити, е, насолодитися погодою, можливо, десь виїхати за місто на природу. Я б хотів відпочити в Карпатах цього літа або на Закарпатті.
На мир, на перемогу, на спокій, набратися сил до наступного <laughs> робочого року навчального, бо я вчитель по професії.
Хотілося б провести літо під мирним небом, щоб у нас нарешті вже закінчилась війна. Ну, літо, звичайно, пора відпочинку. Хотілося б відпочити, тому що постійно тривожні новини. Хочеться якогось релаксу, перезавантаження, поїхати на природу.
Думаю, заробити гроші за це літо, десь підробіток знайти і пройти курс на масажиста.
Я навіть не знаю, я рік назад втратила чоловіка, так що, щоб якісь мала плани, я не маю. Але надіюся, щоб в нас закінчилась війна, всі були щасливі, здорові і все було у нас дуже прекрасно.